Продовжуємо серію віршів на українській мові "Москалям, але не росіянам". Ніколи ми не будемо братами і не були ми ними взагалі. Глибока прірва пролягла між нами, тепер для нас ви кляті москалі. Бо ви нас боронити обіцяли. Чи є в російській підлості межа? Ви договір про дружбу підписали, тримаючи у пазусі ножа. Он власовці махають триколором, це наші вже місцеві вороги. Стоїть мерзота і скандує хором: "Нас убивают, Путин, помоги! Введи войска в Донбасс ты поскорее, ведь мы верны тебе лишь одному. Он русский флаг трепещется на рее, и здесь ты сделай так, как и в Крыму". Якщо вас тут сердечних притіняють, якщо у горлі кісткою майдан, сибірські кедри вас давно чекають, вокзал, валіза і здравствуй, Магадан. Колону п'яту ми таки здолаєм. Донецьк і Львів, ми разом, ми єдині. І ще не раз "Не вмерла" заспіваєм, бо з нами правда, слава Україні!